Вітаю, шановні учасники дистанційних курсів сервісу Google у професійній діяльності викладача. У рамках навчальної програми ми маємо з вами створити запис власного виступу. До вашої уваги до вашої уваги подорож Україною, а саме подорож до Шацьких озер. Шацькі озера – це група з багатьох озер, яка розташована у Шацькому районі Волинської області, недалечко від дуже гарнесенького міста Шацька. Озеро Світязь є найбільшим озером нашої держави. Озеро Пісочне не є настільки великим, але ви будете дуже приємно вражені природою, чистотою вод. <clears throat> Перевагу, перевагою, дуже великою перевагою цієї подорожі є затишок. Але поціновувачі рибалки будуть дуже задоволені, а гурмани оцінять смак варених раків та копчених вугрів. Дуже вам дякую за увагу і гарного вам відпочинку!